В Іспанії вирішили підрахувати, скільки коштує виростити дитину до того моменту, коли цей маленький карапуз нарешті стане дорослим, з'їде від тебе і буде незалежним. Ну, залежним від шалених витрат на оренду житла, цін на продукти і низької заробітної плати, але не твоєї кишені. Сума вийшла, тримайтесь за стілець, 500 тисяч євро. Окей, я дістала свій калькулятор, подякувала шкільній дев'ятці з математики, що я не можу це підрахувати сама, і вийшло приблизно 2314 євро на місяць. Угу, подумала я, із середньою заробітною платою в 2128 євро. Це виглядає як непоганий квест, виживи, якщо зможеш. До речі, цікаво, хто ті люди, які отримують середню зарплату, бо всі іспанці, яких я знаю, бачили набагато менше на своїх номінах. Окей, це ми говоримо про витрати до 18 років, але ж ми в Іспанії. А середній вік, коли вони нарешті з'їжджають від батьків, виявилося 34 роки. Якщо порахувати так, то витрати на дитину падають до 1225 євро на місяць. Уже не так страшно, правда? До речі, цей вік співпадає із середнім віком для першого шлюбу. Так що не дивно, що у Валенсії продовжили безкоштовний проїзд для молоді аж до червня 2025 року. Ну, для тих, кому ще немає 31 року, бо тут до 31 ти все ще молодь, що залежить від батьків. А у кого ще нема картки безкоштовного проїзду, реєструйтеся на сайті, посилання під відео. Та забирайте у пункті видачі ЕМТ. Чао, адіос!